Друзі, вітаю вас на каналі Energy UA. Компанія EcoFlow продовжує розвиватись і завжди пропонує сучасні рішення під ваші потреби. Цьогоріч топ-продуктом українців для живлення квартири чи будинку була модель Delta Pro. До речі, вона кілька років тому була визнана одним з кращих інноваційних продуктів світу. А тепер же виробник вирішив вдосконалити цю модель і випустив оновлену Delta Pro 3. По дизайну, навіть в порівнянні з конкурентами, вона виглядає неперевершено. А от щодо її технічних характеристик, про це трохи згодом. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наступні відео. По-перше, станція потужніша за попереднє покоління. Нова Delta Pro може живити ваші прилади на 4 кВт. При цьому короткостроковий стрибок напруги витримує до 8. Це означає, що навіть ваш чайник, микрохвильовка і холодильник з телевізором можуть працювати одночасно, і станція не піде у захист. Якщо вам недостатньо 4 кВт ємності, можна наростити за допомогою додаткової батареї до 8 кВт. Або ж, наприклад, за допомогою двох батарей до 12 кВт. А цього вже достатньо, щоб живити квартиру добу, не обмежуючи себе у використанні різних приладів. Варто відзначити і тиху роботу приладу. Інженерам вдалося знизити рівень шуму чи не вдвічі в порівнянні з подібними станціями. Нижче і вага в порівнянні з конкурентами на 15% в середньому. А це, погодьтеся, важливо, враховуючи 50-кілограмовий пристрій. Для легшого перенесення або перевезення в конструкції станції передбачені колеса, як і в попередній моделі. Ще важливо відмітити збільшену здатність приймати сонячну енергію. Якщо до попередньої моделі ми могли під'єднати лише 1600 кВт, то вже зараз це 2600. Тобто при яскравому сонці ми можемо зарядити станцію до 2 годин, що дуже швидко, а від мережі станцію зарядити набагато швидше. Ще важливий елемент у змінах – це швидкість перемикання. Зараз він складатиме всього 10 мілісекунд, а це вже означає, що навіть найчутливіша апаратура, як то вибагливий комп'ютер, сервер чи медичне обладнання, не вимкнеться в найнепередбачуваний момент. Тепер все працюватиме без перемикань. Щодо кількості виходів для зарядки, їх всього 17. Але найбільше ви будете користуватися виходами для розетки, їх 4, також 2 Type-C, 2 USB, прикурювач і виходи для роутеру залишилися, як і в попередній станції. Захист від вологи IP65, і це теж нововведення. Звісно, зі станцією під дощ не погуляєш, але від бризків вона захищена непогано. Гарантія на станцію, як і на всі нові моделі, складає 5 років. Як бачите, і виглядає EcoFlow Delta Pro 3 дуже сучасно. Має передовий дизайн, вона елегантна і яскрава. Матеріали, з яких зробили захист довговічним, тож служитиме вам станція на довгі роки. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивитеся нас, бережіть себе і до нових зустрічей.